Друзі, я прослухав цікавий подкаст про книгу Wealth Ladder «Драбина багатства», автор Nick Maggiulli, і він нам описує 6 рівнів багатства. Мені дуже відгукнулося те, що він описував особливо про перші три рівні. Він пише, що чисті активи, не дохід, а саме чисті активи менше 10 тисяч доларів – це відсутність свободи і життя від зарплати до зарплати. Якщо в людини капітал від 10 до 100 тисяч, він пише, що це свобода покупки продуктів, тобто люди вже менше звертають уваги там на ціну яєць чи молока при продуктовому шопінгу. Наступний третій рівень – це від 100 тисяч доларів до 1 мільйону доларів, і він там пише про свободу ресторану, тобто рівень психологічного мислення, те, що меню і ціни ресторана не є визначальним таким фактором у виборі. Людина може собі дозволити піти в будь-який ресторан, який вона захоче. І це дуже відгукується з тим, що я помічаю і по своїм клієнтам, по такому психологічному відчуттю фінансової свободи. Ось ця сума капітала, вона дійсно звільнює таких багато простих рішень, там десь щось зекономити і так далі, в сторону зручності, швидкості і комфорту. Наступні три рівні, які описує Нік, це від мільйону до 10 мільйонів свобода подорожей, тобто люди можуть коли захочуть, в яку захочуть подорож поїхати. Від 10 до 100 мільйонів він пише, що свобода дому, можна дозволити будь-який будинок, і це вже стосується, чесно кажучи, Америки, тому що і на рівні з мільйона 10, якщо жити в багатьох європейських локаціях, і в тому числі в Україні, то це вже теж свобода дому. Ну, тобто він пише, що там можна будинок мрії, оце рівень, на його думку, від 10 до 100 мільйонів, про американську дійсність. Більше 100 мільйонів – це свобода впливу, тобто люди можуть обирати, як вони вплинуть на оточуючий світ і який слід залишить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відгукується і чи варто робити більш повноцінний широкий огляд цієї книжки. Якщо варто, пишемо 10 в коментарях і в будь-якому випадку вдячний за ваші лайки.